Добрий ранок. На що ми вже встали, побігли, а зараз будемо йти снідати. Погода прикольна, так що зараз поснідаємо і ще погуляємо. Так що так от. Чикс. Угу. Що пішли вже їсти. Снідать. Ще повні столи, ще нічого не співали поз'їдати. Тарілки. Зараз вам покажу, що я вибрав. Це моє, це Олі. Буду зараз їй теж яєчок положу. І яєчок жарений. Значить так, тарілочки вже повні. Тут у нас яєчко, грибочки і ковбаска. Тут два салата. Ну і це Олі. До речі, сосисочки ось цим сиром. Дуже смачно. Добрий ранок. Недільний ранок. Ми вийшли пройтись після сніданка з нашою family. Так що йдемо по місній променаді.
Коротше, вихідні будуть як теж старості. Зараз прийдемо додому, поспимо.
А що ще робити?
Потім підемо знову поїсти, погуляти.
А що ще робити? Їсти, гуляти і спати. От, хто займається щанкою спіночковою, можна приїжджати до Поланіці. Йдемо з Олею і розсуждаємо про лайки в інстаграмах, ютубах. І, коротше, якщо так задуматися, якщо тобі в день скаже навіть 10 людей, що ти там гарно вдітий, чи ти там гарно, не знаю, прическа, то це багато людей. Ну, якщо ти в інстаграмі чи в будь-якій соціальній мережі збереш 10 лайків, то тобі кажеться, що це мало. Такі от двойні стандарти, получається. Он тут, коротше, така сама штука, як ми були в Тшебніці, тільки тут вона велика. Що соляний розтвір біжить по цих ветках і ти його вдихаєш. Така от вона здорова, але тут ще йде ремонт. То всього плацу. Сьогодні ще хотів попити зранку кави разом з Олею. Пішов до того експресу, там стоїть черга. І, коротше, прямо передо мною мужик ще стояв один, і той експрес перестав робити. Поламався. Так що сьогодні п'ємо жабку.
Кафе всі закриті, навіть якби сніданка не мало, то не мало де поїсти.
Кафе всі закриті, людей нема. Да, якщо б наш пансіонат був без сніданка, ну то було б тяжко десь даже поїсти. Бо тут все, мабуть, відкривається з години 11. А може з 12 даже. Так що така от Полані. Хоча я думаю, що тут весною і літом дуже гарно, коли це все цвіте і розцвітає. Ну, а осінню, ну осінню як осінню. Коротше, нема що нажекать. А от і ми приїхали в Polanica Zdrój. Пошлите со мною, подивимося на город, про його прикраси. Ринок. Ходимо тут з дитиною по збірках металолома і гляньте, кузов, от не знаю, це чи Феррарі, чи Ламборджині, чи може якийсь Форд. Ну, необичненько, коротше.
Порисовано.
Рома задумується над будущим в поліції.
На майбутнє не буде.
Над майбутнім.
О, зніми кішку жінку. 8 кілометрів за нами. Ми вже йдемо в наш пансіонатик. Їсти ми, понятне діло, не ходимо обідати, бо у нас буде вечеря в 4 години. Так що ми зараз підемо, віддихнемо і потім підемо їсти. Подивимося, що сьогодні буде у нас на вечерю. Вчора їли картошку і стейки з куркою. А сьогодні побачимо. О, може хтось захоче собі пивні ванни. Пожалуйста. Вітаміни з групи Б. Чепе компіла в піві.
Глеб, запрошуй.
Глеб, приглашаю тебе. О, це експрес, який поламався зранку. Так, сьогодні вечерю ми починаємо з супчика. Я їм брукселку, суп з цієї капусти такої, а Олі їсть росу. Ось такий супчик з капустою. А ну, Оля, покажи свій розсуп.
Я вже росту доїдаю, допиваю.
Якби що, чайок туди 20 злотих стоїть.
Вже воєнний.
Впасти і не піднятися.
Лате кокосове.
Дурдом.
16. Латте макіато.
Прийшов час другого дання. Значить, у мене гньоки і сурувка з котлетом схабовим. Традиційним польським котлеткою. А Оля то саме, тільки з картопелькою. Поки ми хавали друге дання, вже тут під'їхав десертик. Такі печенюшки. Печенюшечки, така от галаретка. Такі польські дання. Ну і компот, конечно же. Без компотика никуда. Давно не їв вже галаретку. М?
Що у вас на імпрезах роблять галаретки?
Там, де я роблю, такі галаретки роблять з алкоголем. По якійсь імпрези. Інтеграційні. Всі мої влоги будете дивитися, як я їм. Як то кажуть, який контент, стільки просмотрів. Вже наступила в нас полярна ніч. Ми вже поїли, як завжди, повечеряли і вийшли пройтись. На вулиці мінус 4, мороз, не вистачає сніга. Але що, зараз прогуляємося, вихідні вже добігають кінця. Завтра ми вже будемо їхати назад на Вроцлав. Так що, якось так. Оля, тобі є що додати? Каже,
Пройшлися, тут побачили кафе. Ну, дуже така.
біда страшна в цій Поланіці. Може, весною літом тут багато людей, але зимою тут взагалі дурдом і осінню. Нікого нема. Днем ще якось там ходять люди. Ходять люди в сонячну погоду, а ввечері.
Ну, кафе таке велике, один-два столики такі.
А кафе, да, один-два столика зайняті і все. Так що що.
Хоча жабок на кожному кроці.
А жабок, да, штук з 5 в одному ринку. Але думаю, що із-за цього тут і зарплати маленькі. І чинш, думаю, теж маленький. Все закривається і все продається. Але так приїхати літом чи весною взагалі тут класно. І з вузиком де є походить. Везде скрізь костка. Костка і асфальт. Так що з вузиком полицями. Ну ні, Ольга? Так от. Он, яке велике кафе і ні одної людини. Тільки рибки плавають в акваріумі.
І то хіба пару штук. Он, ще одне кафе, і також пустота. Ні душі. А зверху взагалі темно. Так що зимою і осінь тут да. Потенціальні клієнти, які і так уходять. Коротше, пробую пиво. Оце, що я вам казав, з мандаринкою. От Макловича. Пиво повніше. Невкусне, коротше. Не то, що невкусне, але взагалі і смаку пива немає. Трошки віддає мандаринкою, але ну таке собі. Не дуже вкусно. Але, як то кажуть, на вкус и цвет товарища нет. Так що може комусь і понравиться. Хоча я думаю, що на літо було б вкусно. Таке оживленце, ні?
Ну так, як лимонада якась.
Ну, але також, щоб це, то лучше Мілослав обичний, або кшонженце пшеничне. От так от, так що що, з наступаючим мене. І ще, гади, хто там <laughs> дивитесь мене, ставте якісь мені лайки, пишіть коментарі, щоб трохи YouTube просував ті відосики кудись там вперед. А то таке відчуття, що більше шорти залітають, ніж <clears throat> довші. О, тут мені допомагають, підтверджують мої слова. О. Так що так, от дякую всім, хто дивиться, і підписуйтесь, ставте мені там лайки. Колокольчики включайте, щоб бути завжди со мною в контакті.